Кожна людина, яка вірить в Святу Тройцю, вірить в Ісуса Христа як Спасителя, має Божественну благодать. І нехай не говорять нам, що ви не маєте благодаті Святого Духа, тому що ви не підкоряєтесь Москві. Ніби благодать Святого Духа сходить як із Москви, як від Бога. Яке безумство, подумайте. Нема благодаті, тому що ви не з Москвою. А якщо з Москвою, то тоді і грішник, і блудник, і розпусник благодать має, бо він з Москвою. Оце затьмарення людського розуму. А Господь Ісус Христос як сказав? По тому будуть пізнавати, що ви мої ученики, якщо маєте любов між собою. Ось якщо любов є, і віра є, то значить і благодать є. Хоч нехай постійно говорять, що нема благодаті. Ні. Христос сказав, що є, бо це є дар Святого Духа. А якщо дар, то значить є. Треба боятися, дорогі браття і сестри, одного. Гріха треба боятися. Тому що там, де гріх, звідтіля відступає благодать Святого Духа. І вона може відступати і від патріарха, і від будь-якого архиерея, і від священника, і від мирянина, і від монаха, від усіх. Сама ця посади не гарантують перебування благодаті Святого Духа, а гарантує любов, віра, але віра діюча, яка не дозволяє грішити. А якщо грішиш, там, де гріх, благодаті нема.
Це кожна людина повинна пам'ятати, якщо згрішив, в цей момент благодать від тебе відступила. Але вона може повернутися. Коли вона може повернутися? Тоді, коли людина покається. А це значить визнать, що ти згрішив. Ось ви відчували, я думаю, що відчували, і всі відчувають, хто кається, якась всередині зароджується почуття провини. Не повинен я був робити цього, але зробив. Свідомо чи несвідомо зробив. І коли оце почуття провини зародилось, і ви його не викидаєте із душі, а воно розростається, то воно переходить потім в покаяння. А там, де покаяння, там і повернення благодаті Святого Духа.